Вітаю вас у нашій в'язальній майстерні. Мене звати Марина Осіпова, і сьогодні ви дізнаєтесь, як можна зв'язати резинку 1 на 1 на однофонтурній машині. Гребінкою висуваємо голки один через один у заданій кількості. Допоміжною ниткою набираємо один ряд способом косички, закріплюємо, вводимо робочу нитку, проводимо перший ряд, виставляємо голку в переднє неробоче положення, ще раз рядок один, знову голки виводимо в переднє неробоче положення. Пров'язав 3-4 рядки, можемо навісити гребінку, груз і знов пров'язати рядок, вже не висуваючи голки в переднє неробоче положення. Навішуємо боковий груз з однієї сторони та з іншої. Далі в'яжемо подвійну довжину нашої резинки, тому що ми будемо її складати навпіл. Далі відео прискорила, щоб не займати час, але в'яжіть в вашій швидкості і не забувайте підвішувати грузи після кожного пров'язаного 4-10 рядків, вже в залежності від того, як ви це бачите. Далі навішуємо декером задужки першого нижнього рядка робочої нитки за дужки. Навішуємо на голки, що стояли в задньому неробочому положенні, і виводимо всі голки з петлями навішеними, а також ті, що вже в роботі, в РП, тобто в робоче положення. І тут вже ви можете бачити, як формується сама резинка, тобто в нас немає виворітних петель, але в нас є протяжка. І візуально ми нібито схитрили, обдурили систему, і коли вже полотно буде знято, то ви не зможете відрізнити справжню резинку від цієї. Далі знімаємо додаткову нитку. Простим рухом я відкриваю косичку і розпускаю її по полотні. Знов ж навішую гребінку. Перевіряю, чи всі петельки на місці, бачу, що одна злетіла, вхоплюю та виправляю. Навішую бокові грузи, основний груз і пров'язуємо вже разом ці петлі. А ось і результат. Подивіться, яка резинка у нас вийшла на однофонтурній в'язальній машині. Напишіть мені, як вам такий спосіб. А я дякую за увагу і до нових зустрічей!